Одеса – одне з тих міст, яке в період воєнного стану прийняло велику кількість переселенців. Для цих громадян Південна Пальміра стала другою домівкою. Тут люди знаходять роботу, житло, а ще народжують дітей. До Дня родини у першому пологовому будинку пройшов святковий захід, на якому підбили підсумки конкурсу відеороликів «Я прийшов» серед молодих сімей, у яких народилися діти. За підсумками журі вирішило нагородити всіх учасників.
Ми працювали, дивились і прийшли до висновку: сьогодні наші учасники одержать, всі одержать відзнаки від пологового будинку та наших спонсорів.
Загалом у конкурсі взяли участь тридцять п'ять відеороликів. Кожен з них був по-своєму цікавий, тому я отримав нагороду. Крім того, у внутрішньому дворику медустанови було організовано фотозону та частування для дорослих та дітей. Ще однією важливою подією стала виписка молодої мами Анастасії Синтенкової, яка народила трійню – Мирослава, Матвія та Макара.
Сьогодні така яскрава подія. Трійня – це троє хлопчиків, і завдяки тому, що колектив змог зробити все можливе для того, щоб вони були здоровими, прекрасними дітьми. Дякую вам за вашу, за вашу професійність, за ваш, за вашу таку турботу.
Представники міської влади та працівники першого пологового будинку привітали молоду маму. До речі, сама Анастасія Синтенкова родом з Херсону. З першого знайомства з Одесою відразу закохалася у неї.
Город принял меня идеально, замечательно. То есть это, ну, я даже не знаю, как это описать. Он цветущий, он э, принимает абсолютно всех.
Про перші емоції після того, як дізналася, що стане мамою відразу трьох хлопчиків, Анастасія сказала наступне.
Я очень долго пыталась принять это как бы во внимание, но потом как бы первое вообще мнение было, что это не со мной. То есть, но слава богу, что так, что первый роддом... Потом я приехала в первый роддом, и первый роддом сказал, что они будут мной заниматься. И вот тогда я захотела родить этих троих детей.
Дуже знаково, що тато трьох хлопчиків, чоловік Анастасії Синтенкової, зараз на фронті та захищає свою країну.
Народилася тройня, а батько на фронті. І я вважаю, що ми повинні зробити все, щоб їм було комфортно в нашому місті під час війни. Взагалі свято сім'ї, я вважаю, що це, ну, саме найважливіше на, на сьогоднішній день. Сьогодні сім'ї розлучені, сьогодні багато сімей роз'їхалися, хто за кордон, хто на передовій, хто десь в, в інших містах шукають безпеку для себе. Але ж іде війна, і ми як влада повинні зробити все, щоб було безпечно для наших містян в нашій любимій Одесі.
Такі зустрічі першого пологового будинку зі своїми вже друзями давно стали доброю традицією. Щороку влітку медустанова організовує різні цікаві заходи та запрошує своїх нових членів дружньої сім'ї.